У країні високий рівень нерівності між доходами громадян, а соціальна сфера дуже слабко розвинута. Достатньо згадати про освіту та освітні послуги, в якій існує брак кадрів та дуже примітивна шкільна програма, яка заснована лише на пропагуванні комуністичної ідеології. А те, що у В'єтнамі навчання у школі безплатне, це не є плюсом, бо при дуже низьких цінах якість послуг теж відповідно низька. Також державний сектор у В'єтнамі все ще потужний, бо в країні налічується понад 2200 держпідприємств, які становлять 25% від загального ВВП країни. Держава на сьогодні має монопольне становище у таких сферах економіки, як енергетика, інфраструктура, освіта та медицина. Що ж прийдеться в'єтнамцям зробити, щоб не тільки тримати розвиток країни, а й примножити її темпи? Сприяння інноваціям для осучаснення підприємств та зростання продуктивності.